Хто сьогодні не заздрить щасливим власникам будинків із піччю? Піч дає нам тепло й затишок у холодну пору року. Та головне, не залежить від загальної енергосистеми. Але не все так просто. Обслуговування печі вимагає значної уваги як перед початком опалювального сезону, так і під час. Декілька моментів, на які важливо звернути увагу. На стінах печі й димаря не повинно бути тріщин. Наскрізні тріщини небезпечні тим, що через них чадний газ потрапляє до приміщення. Піч не повинна перегріватися. Окрім можливого займання предметів поруч із піччю, через перегрів з'являються вище згадані тріщини. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, мають бути оштукатурені та побілені. На сьогоднішній день рятувальники Новомосковщини фіксують значне зростання пожеж в побуті через експлуатацію пічного опалення у порівнянні з минулим роком. Дорогі українці, бережіть себе! Обов'язково перевірте, чи безпечне пічне опалення у вашому будинку.